Привіт! Сьогодні поговоримо про нашого найближчого небесного сусіда. Ми ж бачимо його практично щоночі, правда? Але чи замислювалися ми коли-небудь, яку фундаментальну роль він відіграє в нашому існуванні? Давайте розберемося, чому місяць – це, значно більше, ніж просто красива цятка на нічному небі. І знаєте, почнемо, мабуть, зі слів людини, яка першою там побувала. Для Ніла Армстронга це був, звичайно, пік людських досягнень, неймовірна пригода. Цей момент назавжди увійшов в історію як символ нашої здатності досліджувати щось абсолютно незвідане. Але попри всю цю космічну велич, справжня цінність місяця не в тому, що ми можемо туди злітати. Зовсім ні. Вона в тому, що він робить для нас тут, на Землі, кожного дня. І ось це ключове питання, на яке ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь. Отже, перша його ключова роль – це невидимий, але неймовірно потужний вплив на стабільність нашої планети. Уявіть собі, місяць працює як такий собі велетенський космічний якір, який буквально утримує Землю від кліматичного хаосу. Щоб зрозуміти, як це все працює, нам треба згадати про таке явище, як прецесія. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть, що вісь, навколо якої крутиться Земля, не стоїть рівно, вона трошки, хитається, повільно описуючи в просторі конус. Оце і є прецесія. Найкраще це уявити на прикладі звичайної дзиги. Коли вона крутиться, її вісь з часом починає дедалі більше коливатися, правда ж? Так от, без місяця наша Земля хиталася б точно так само. А це означало просто шалені зміни клімату, де льодовикові періоди змінюються екстремальною спекою. Життя в таких умовах було б майже неможливим. Але у Землі є місяць, і його гравітація діє як той самий якір, що не дає осі нашої планети сильно розхитатися. Саме завдяки цьому ми й маємо відносно стабільні пори року та помірний клімат. Та стабілізація осі – це, знаєте, лише початок. Вплив місяця стає набагато очевиднішим, якщо подивитись на наші океани. Він без перебільшення рухає величезні маси води по всій планеті. Так, саме так. Припливи та відпливи – це ніщо інше, як прямий наслідок гравітаційного тяжіння місяця. Він притягує до себе воду в океанах, створюючи на поверхні планети такий собі велетенський водяний горб. Є класна аналогія, щоб це зрозуміти – повітряна кулька з водою. Уявіть, що ви тягнете її за один бік, вона витягується, але з обох боків. Те ж саме відбувається і з Землею. Місяць притягує океан на найближчому до нього боці, створюючи перший горб, але водночас він притягує і саму планету, ніби відтягуючи її від води на протилежному боці, і там утворюється другий горб. І от поки наша Земля крутиться, ці два горби ніби подорожують її поверхнею, створюючи регулярний цикл припливів то відпливів.
І знаєте, що цікаво? Цей постійний рух води має довгострокові наслідки. Усе це тертя припливних хвиль об дно океану працює як гігантське гальмо, яке поступово уповільнює обертання Землі. Наскільки? Наша доба стає довшою аж на 3 секунди кожні 100 тисяч років. Але є й зворотний ефект. Енергія від цього сповільнення нікуди не зникає, вона передається місяцю. І це змушує його повільно, але впевнено віддалятися від нас. Десь на 4 сантиметри щороку.
Гаразд, з гравітацією розібралися. Тепер давайте перейдемо до того, що ми бачимо на власні очі, до постійної зміни вигляду місяця на нічному небі. Звісно ж, мова про його фази.
І тут найперше, що треба чітко розуміти. Сам по собі місяць не світить. Він не лампочка і не зірка. Він, по суті, як велетенське космічне дзеркало, яке просто відбиває світло нашого сонця.
Отже, фаза місяця – це просто та частина його освітленої сонцем сторони, яку ми можемо бачити саме з нашої точки із Землі в певний момент часу.
Поки місяць обертається навколо Землі, ми бачимо різні частини його освітленої півкулі. Все починається з нового місяця, коли він знаходиться між Землею і Сонцем, і ми його просто не бачимо. Потім з'являється перша чверть, тоді освітлена права половина. Далі настає повня, коли Земля опиняється між Сонцем і місяцем, і ми бачимо весь його освітлений диск. І нарешті остання чверть, коли освітленою залишається вже ліва половина. Окей, давайте тепер зберемо все докупи. Наскільки ж насправді важливий цей небесний об'єкт для життя на Землі? Його вплив, якщо коротко, просто колосальний і фундаментальний.
Отже, місяць – це не просто супутник. Він – наш кліматичний стабілізатор. Він – повелитель океанів, що керує припливами, і він – наш небесний календар, за яким людство жило тисячоліттями. Без перебільшення, наш незамінний партнер.
І наостанок питання для роздумів. Ми тепер знаємо, що місяць потихеньку від нас віддаляється. Звісно, це процес на мільярди років, але все ж, якою стане наша планета, коли врешті-решт втратить свого найважливішого компаньйона? Без його стабілізуючого впливу, без його гравітаційного подиху. Це залишається відкритим питанням про дуже-дуже далеке майбутнє нашого світу.